В борг.
Там Виставлять у борг.
Виставлять у борг.
То, що ізначально.
Цього, ніде, цього механізму ніде не написано.
Не написано, значить.
Так ви ж не вику, ви ж получається, ви порушуєте Конституцію.
Значить, треба написати.
Микола Іванович, дивіться, в дві тисячі дев'ятому році вийшла кабінет, ой, Конституційний суд сказав, Кабінет міністрів не має права регулювати. Це є Конституційний суд.
Це коли Юлія Владимировна там статтю про бюджет.
Я
Стосовно, стосовно цього питання, так, у нас є рішення навіть Європейського суду про те, що ми зараз поступаємо правильно.
Вже все.
Де воно там таке є?
Дамо вам
Європейський суд відмовляє.
Тому ви можете мені цитувати одне, я вам зацитую.
А ще далі. Тепер дивіться, ми виконуємо закон, тому що це Кабінет міністрів ввів це закон. А що ви не виконуєте Конституцію? Це теж закон. І вище, ніж той закон. Ну чого не виконуєте?
Конституція говорить одне, що є мінімальні норми. Менше прожиткового мінімуму я не маю права платити. Це ми виконуємо. Конституція говорить про те, що при зміні законів не може бути зменшення законодавчих норм. Ми це виконуємо.
Ви не виконали. Ви зараз противоречите собі. Ви не виконали. Судом була призначена пенсія нам, яка...
Ви сказали судом, а я сказав законом.
А законом ви своїм зменшили.
Закон не може зменшити. Так?
Законом ви постановою, не законом, постановою.
А чи зменшено по рішенню суду?
Рішення,
Це питання.
А скажіть, пожалуйста, скажіть, пожалуйста, рішення по закону було винесено, а постановою ви скасували його. Як можна скасувати постанову?
По-перше, ні, ніхто нічого не скасував.
Чому ви не виконуєте?
Подожди, тише.
Чому не виконуєте?
Ми всі, хто пройшов собі, ми ж за що судилися? За одну величину мінімальної пенсії за віком. Тобто, ви нам писали, ну не ви, працівники управління пенсійного фонду, ставили нам пенсію дев'ятнадцять дев'яносто одна. Ми доказали в судах всіх інстанцій, що должна в мене бути пенсія на уровні прожиткового мінімуму і закону про державні соціальні стандарти. Це значить, що пенсія мінімальна не може бути нижчою, ніж мінімальна пенсія за віком. Ми оце доказували. Навіть питань ніяких про вісім, десять і шість це не оспарювалося. Закон діяв. Воно я дав Володі, як вас, Іван, Іванович? Олегович, дав рішення Конституційного суду і рішення Верховного суду України, яке підтверджує цю норму. Чому на даний час я, ми ж вас просимо що? Не вимагаємо виплати нам немедленно і все. Є судове рішення в людини, нарахуйте йому, але кошти, які, які є, осталися, ми будемо самі їх шукати, де вони є. Понімаєте? Але рішення суду ви зобов'язані виконати.
Це подали ще на цих двох дівчаток, хай будуть козла, козлами відпущення. Ми ж цього не остановимося, подамо на Владимировича, на Полтаву його притягнемо до кримінальної відповідальності, потім будемо на вас подавати, вас будемо притягувати до кримінальної відповідальності.
Полтаву.
Ну ми знайдемо кінці. Повірте мені, ми знайдемо. І не грайтеся з людьми, я ж тільки вийшов до людей. десять минут, підожди, десять минут не буде результату, пенсійний фонд завалюються двері, не, не шутіть з людьми, завалюються, ми, ми не шантажуємо вас і не лякаємо. Не буде результату, десь через десять минут двері закриваються, люди виходять з пенсійного фонду і вся колона рушає на трасу Київ-Харків. Думайте самі, чи вас за це похвалять чи ні.
Похвалять вас, не похвалять, бо ви приїхали непідготовлені. Ви знали, яка в нас тут ситуація. Ви повинні були приїхати зі своїми пропозиціями.
Можна ще раз я, оскільки ну, вже дійсно ми тут хоч присіли і сидимо, а там люди стоять на вулиці, і воно ж люди інваліди всі там. Практично вибудувалося, Микола Іванович і шановні члени переговорної групи, декілька питань, на які вже ми можемо погодитися. Ну, перше, це ось п'ять чи шість, які були подані письмово. Тобто ті, які не потребують законодавчої ініціативи. Ну, десь так ви сказали, Микола Іванович. А ті, які потребують законодавчої ініціативи, чорнобильці їх подадуть протягом двох днів прямо вам. І тоді, як ви й говорили, у четвер чи в середу, так чи ні? Робоча група, так що я прошу, послухайте. Ті, які потребують законодавчої ініціативи, подасте до вівторка, умовно кажучи, у е, Пенсійний фонд України. А тоді середа або четвер робоча група приїде прямо туди, будуть опрацьовані попередні, і ті, що подані, і законодавча ініціатива, яка буде, можливо, виписана. Там уже на місці можна буде працювати. Ну, десь так, логічно.
Я вибачаюся, тут же ситуація, Микола Іванович хай конкретно скаже, щоб робоча група не пол...
Да. Та я не, не як повинен, я пропоную, так як і ви.
Ні, правильно ви пропонуєте, так хай він назове, щоб не вийшло, що робоча група буде готова їхати, а ми приїдемо, а скажуть, а вас не приймуть.
Ні, я це приймаю. Я...
Я з робочою групою буде їхати секретар міської ради. Я зразу вам кажу, обов'язково, тому що самих я і не хотів би, щоб ви їхали. Ми дамо транспорт, поїде робоча група, щоб це було, ну як би сказати, ми хочемо допомогти, хочемо роз, е, оцю, роз, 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 як сказати,
Розрулити.
Розрулить.
розрулити, як воно так буде називатися, цю ситуацію, щоб можна було все-таки, ну, попереду двадцять шосте. Ну, це перш за все. Люди будуть згадувати сім сотні, тисячі тих, кого немає. Ну, вони хоч якусь таку от, повинні отримати від нас, тут присутніх, все-таки, якщо вибрали, от, е, значить, вважають, що ми якось, ну, щось вирішуємо, ну, хоч, хоч якимсь чином управляють е, своїми е, малими, великими організаціями, е, містами і так далі.
Щось вирішуємо, так?
Але все-таки давайте от до цього дійдемо, що ось є подане, воно буде розглянуто там такий-то термін. На середу-четвер пропонуєте е, законодавчу ініціативу, а ми поможемо депутатам Верховної Ради, ви миргородськими, вони приходять до нас, вони на зустрічі в нас бувають, вони е, Ну, піднімають руки на Верховній Раді. От десь, десь таким чином від обласної ради підтримку допоможемо. Ну, я ж розумію, що ви все не зможете зробити. Тому що, ну, тут це машина, її не можна так зразу здвинути. Але один приклад. Ми починали будувати дитячий, дитячий садочок на Радянській. Розвалюха, грошей не було, нічого не було.
Сейчас садик стоїть.
Ще стоїть садик.
Бомба.
І гроші знайшли, і проект зробили, і дітей там уже сто п'ятдесят сім чоловік. От я розумію, що не можна отак зразу. Але,
Знайшлося саме головне.
Бажання, щоб було тільки, да.
але от почнемо йти, я думаю, що дойдемо. Ну, десь, десь так треба людям сказати. Я прошу, щоб не ми казали, Микола Іванович, щоб, щоб це ви сказали, а ми вас підтримаємо, ми допоможемо, просто, просто допоможемо.
В позитивному руслі, щоб це йшло.
Звісно. А ви не хочете навіть говорити, ви спираєтесь по судових рішеннях, хто зна на що. По тих питаннях теж. Ну, якась відповідь не зрозуміла. Це це не зрозуміло.
Якщо так домовилися, давайте тоді і підведемо підсумки.
До людей вийдемо.
Позитивних е, подвижок ми ждемо від вас. Позитивних.
И выйдем, Николай Иванович, выйдем к людям, скажем людям.
Бо таки все ж таки три години ми вже, три години ми вже працюємо.
Бо там, да, бо
Да.
Ми ж неодноразово
там.
Прежде чим вийти людям сказати, хлопці.
зверталися до працівників пенсійного фонду. Ви не можете виплатити. Ми ж не требуємо, щоб виплатити. Ми розуміємо там, ну ми, ви нараховуйте нам. Нарах... Вони кажуть, ми не можемо нарахувати, тому що Полтава заблокувала. Приїхав з Полтави, він каже, мені Київ заблокував. На, нараховуйте, но не, но виплачуйте в межах можливості.
А Київ каже, а мені хто зна що заблокував. Але нарахування повинно йти в заборгованість.
А, а, а нарахування повинно йти.
Якщо мені потрібні, потрібні будуть гроші на лікування, щоб я знав, де їх узяти.
А то ви так...
Понімаєте, зараз спираюся в це. Або на якісь інші можливості. Не можна так відноситися до нас. Ви на сьогоднішній день відноситеся набагато хуже, ніж там влада відносилася. Понімаєте?
Так же ж було, скільки раз ми казали.
Николай Иванович, самое интересное, что когда...
Нараховуйте, не платіть, не можете платити, не платіть.
Эльдар, можно минуту? Самое интересное, такой интересный мне запомнился.